З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. Привіт, я Сара, мені 25 років, і я живу в Чикаго, в маленькій квартирі в районі Лінкольн Парк. Я працюю баристою в місцевій кав'ярні під назвою Beans and Brew, де готую латте і капучино для офісних працівників зранку до вечора. Мій хлопець Майк, йому 27, працює менеджером з продажів у компанії, яка продає програмне забезпечення для бізнесу. Ми познайомилися 2 роки тому на вечірці в спільних друзів, і з того часу все йшло гладко. Ділили рахунки, готували вечерю по черзі і навіть планували поїздку до Нью-Йорка на Різдво. Він завжди був таким уважним, приносив квіти без приводу, допомагав мені з навчанням, бо я паралельно вчуся на онлайн-курсах маркетингу в університеті Іллінойсу. Я думала, що він той самий, з ким я побудую майбутнє. Може, навіть одружимося колись. Моя найкраща подруга Джесіка, їй теж 25, ми знайомі ще зі школи в передмісті Чикаго. Вона працює стилістом у салоні краси в центрі міста, завжди в курсі останніх трендів, і ми з нею ділимося всім – від секретів про хлопців до порад щодо одягу. Вона познайомилася з Майком одразу після того, як ми почали зустрічатися, і ми часто тусувалися втрьох. Наприклад, щоп'ятниці ми йшли в бар «Green Mill» на джаз або влаштовували кіновечори вдома з попкорном і піцею. Джесіка завжди хвалила Майка, казала, що він ідеальний хлопець і що мені пощастило. Я довіряла їй як сестрі. Ми разом пережили розриви з попередніми хлопцями, підтримували одна одну в скрутні моменти, як коли я втратила попередню роботу через пандемію. Вона навіть позичила мені гроші на перший внесок за квартиру. Я ніколи не підозрювала, що щось не так. Але вчора все змінилося. Я працювала в зміну з 6 ранку, але близько обіду відчула себе погано. Голова боліла, нудило, мабуть, від спеки в кав'ярні або від того, що не поснідала нормально. Мій бос дозволив піти раніше, тож я взяла таксі додому, щоб полежати. Зазвичай Майк на роботі до 5 вечора, а Джесіка має вільний графік. Але я не чекала нікого вдома. Відкриваю двері квартири, а там, на нашому сірому дивані від Ікея, Майк і Джесіка. Вони цілувалися пристрасно, його сорочка була розстебнута, її блузка лежала на підлозі поруч з джинсами.
На столі стояли дві склянки з вином, яке ми тримали для особливих випадків, і грала музика з його плейлиста, щось романтичне, типу Еда Ширана. Я стояла в дверях як укопана, серце калатало, а вони мене спочатку навіть не помітили, бо були занадто зайняті. Коли я нарешті закричала «Що за чорт?», вони підскочили, наче їх струмом ударило. Майк швидко відскочив, почав запинатися. «Сара, це не те, що ти думаєш, це помилка, я люблю тебе, це сталося випадково». Він намагався підійти, але я відштовхнула його. Джесіка сиділа, закриваючи обличчя руками, плакала і бурмотіла. «Пробач, Сара, це лише раз, ми не хотіли». Але її сльози виглядали фальшиво, бо вона навіть не дивилася мені в очі. Я не могла повірити своїм очам. Як це могло статися? Я ж довіряла їм обом. Я вигнала їх обох з квартири, кричала, щоб забиралися геть, кидала їхні речі в коридор. Майк пішов до своєї старої квартири в сусідньому районі, яку він ще не здав, а Джесіка, мабуть, до себе додому в Ріглівіл. Я зачинила двері, сіла на підлогу і плакала всю ніч, переглядаючи наші спільні фото в телефоні. Там були знімки з поїздки до озера Мічиган минулого літа, де ми сміялися і їли хот-доги. А тепер все це здається брехнею. Я не спала, пила чай і думала, як жити далі. Чи варто пробачити Майка? Він пише повідомлення, каже, що хоче пояснити, але я не відповідаю. А Джесіка? Вона зруйнувала нашу дружбу, і я так зла, що хочу, щоб вона пошкодувала по-справжньому. Може, розповісти нашим спільним друзям, чи це зробить мене поганою? Я чула історії про зраду, але ніколи не думала, що це станеться зі мною. Тепер моя квартира здається порожньою, без його речей. І я боюся йти на роботу завтра, бо там можуть запитати, чому я така сумна. Я просто хочу поради, як пережити це? Чи є шанс, що це дійсно помилка? Дякую, якщо прочитали до кінця. Мені потрібно виговоритися. Оновлення перше. Привіт усім! Дякую за ваші коментарі під моїм постом. Я прочитала кожен і реально вдячна за підтримку. Ви допомогли мені не почуватися такою самотньою в цьому хаосі. Після того, як я вигнала Майка і Джесіку з квартири, я пару днів не могла зібратися з думками. Моя голова була як у тумані, я пила каву без цукру, хоча завжди кладу дві ложки, І просто сиділа на дивані, де все сталося, прокручуючи той момент знову і знову. Я навіть не могла слухати музику, бо кожен трек нагадував мені про Майка чи Джесіку. Але я вирішила, що не можу просто сидіти і плакати. Тож написала Джесіці, щоб зустрітися. Хотіла подивитися їй в очі і зрозуміти, чому вона так зі мною вчинила. Вона відповіла через пару годин, погодилася поговорити, і ми домовилися зустрітися в парку Міленіум біля того великого фонтану, де завжди повно туристів. Я прийшла туди в суботу вранці, взяла з собою каву з Beans and Brew, хоча вона вже смакувала якось гірко. Джесіка з'явилася в джинсах і своїй улюбленій зеленій куртці, але виглядала не так, як завжди. Без макіяжу, з темними колами під очима, наче не спала. Вона сіла на лавку поруч, але трималася на відстані, ніби боялася, що я її вдарю. Я запитала прямо: «Як ти могла? Ти ж моя подруга, ми були як сестри». Вона опустила очі і почала розповідати. Сказала, що все почалося 3 місяці тому, коли я брала багато змін у кав'ярні, щоб оплатити курси маркетингу. Майк часто залишався вдома один, і Джесіка заходила, щоб просто потусуватися. Вони дивилися серіали, пили пиво, і одного разу після кількох келихів він її поцілував. Вона клялася, що спочатку намагалася зупинити це, але потім почуття взяли гору. Вони зустрічалися ще кілька разів у нашій квартирі, коли мене не було. Я слухала, і мені хотілося кричати. Вона знала мій графік, знала, коли я на роботі, і все одно робила це за моєю спиною. Я сказала, що вона зруйнувала нашу дружбу, і що я хочу, щоб вона відчула той самий біль, який відчуваю я. Джесіка заплакала, казала, що шкодує, що не хотіла мені нашкодити, але я не могла це слухати. Її сльози здавалися фальшивими, бо вона навіть не попросила пробачення нормально, просто повторювала: це сталося само собою. Я встала і пішла, сказавши, що не хочу її більше бачити. Повернувшись додому, я побачила, що Майк написав мені довге повідомлення. Він просив зустрітися, обіцяв усе пояснити, казав, що я все для нього. Я була така зла, що просто видалила його повідомлення. Потім я помітила, що Джесіка виклала в Інстаграм фото з кав'ярні з підписом «Життя йде далі». Це мене так розлютило. Я зайшла в коментарі і написала: «Так, особливо після того, як ти спала з моїм хлопцем».
Мої пальці тремтіли, коли я це писала, але я відчувала, що вона заслуговує на сором. Через пару годин мені почали писати її друзі. Одна дівчина, Кейт, написала, що я перегинаю і що не варто виносити це в публічний простір. Інший наш спільний знайомий, Ден, надіслав повідомлення, що я драматизую, бо Джесіка не така. Я була в шоці. Невже вони захищають її? Я думала, що мої друзі будуть на моєму боці, але тепер я не впевнена. Може, я дійсно перегнула, написавши той коментар? Але ж вона зрадила мене. Я не хочу, щоб вона виглядала невинною, коли це не так. Тим часом я сказала Майку забрати свої речі з квартири. Він прийшов наступного дня, приніс коробку для своїх книжок і одягу. Виглядав як побитий пес, очі червоні, футболка м'ята. Він знову намагався вибачитися, казав, що зробив дурницю і що Джесіка його спровокувала. Я не дала йому договорити, сказала, що між нами кінець, і закрила двері. Але тепер я сиджу і думаю, може, я поспішила? Може, він дійсно шкодує? І що робити з Джесікою? Просто забути її чи зробити так, щоб усі знали правду? Я сподіваюся на ваші поради, бо я зовсім заплуталася. Оновлення друге. Вау, дякую всім, хто залишив коментарі під моїм попереднім постом. Ваші слова змусили мене задуматися і трохи заспокоїтися, хоча я все ще в повному хаосі. Після того, як я написала той коментар під постом Джесіки в Інстаграмі, ситуація вийшла з-під контролю. Я думала, що викриття її в соцмережах дасть мені якесь полегшення, але замість цього я отримала купу повідомлень від її друзів і навіть кількох наших спільних знайомих.
Кейт, наприклад, написала мені довге повідомлення в WhatsApp, звинувативши мене в тому, що я публічно принижую Джесіку і що я повинна була вирішувати це приватно. Вона навіть додала, що Джесіка теж страждає і що Майк скористався її вразливістю. Я була в шоці. Як це Джесіка страждає? Вона ж спала з моїм хлопцем у моїй квартирі. Інший наш спільний друг, Ден, надіслав мені голосове повідомлення, де сказав, що я перегинаю палицю і що мені варто залишити Джесіку в спокої, бо вона не винна, що Майк її спокусив.
Це мене так розлютило, що я просто заблокувала їх обох у всіх соцмережах. Я не хочу слухати, як вони виправдовують її дії. Але потім я дізналася дещо гірше. Моя колега з кав'ярні Мія розповіла мені, що Джесіка ходила в наш улюблений бар Green Mill і там розповідала нашим спільним знайомим, що я зробила з неї лиходійку. Вона нібито казала, що я вигадала більшу частину історії і що вона з Майком просто поцілувалися один раз через алкоголь. Це брехня. Я бачила їх напівроздягнених, і вона сама зізналася в парку, що їхні зустрічі тривали місяцями. Я була така зла, що вирішила не мовчати. Написала нашій спільній подрузі Лаурі, з якою ми разом ходили на йогу в студію біля озера Мічиган. Я надіслала їй скріншоти повідомлень Джесіки, де вона визнає, що спала з Майком, і попросила Лауру розповісти правду іншим, якщо хтось питатиме. Лаура відповіла, що шокована поведінкою Джесіки, і пообіцяла підтримати мене. Але вона також сказала, що не хоче втягуватися в драму, бо боїться, що наші друзі розділяться на два табори. Я зрозуміла її, але мені стало ще більш самотньо. Невже я втрачу всіх через це?
Тим часом Майк не здається. Він дзвонив мені тричі за останні 2 дні, але я не брала слухавку. Потім він залишив голосове повідомлення, де знову вибачався, казав, що зробив найбільшу помилку в житті і що готовий зробити що завгодно, щоб повернути мене. Він навіть запропонував піти разом до психолога, щоб розібратися в наших стосунках. Я слухала це повідомлення, сидячи на кухні з холодною піцею, і відчувала, як у мені борються злість і біль. Я не хочу його назад, але чомусь його голос усе ще зачіпає. Може, тому що я згадую, як ми разом гуляли в ботанічному саду, як він купував мені морозиво з полуницею, знаючи, що це моє улюблене. Але потім я згадую його з Джесікою на тому клятому дивані, і мені хочеться розбити телефон. Щоб відволіктися, я пішла на роботу в кав'ярню, але там усе нагадує про минуле. Один із наших постійних клієнтів, старий містер Томпсон, запитав, чому я виглядаю такою сумною. І я ледве стримала сльози, кажучи, що просто втомилася. Після зміни я пішла додому і помітила, що Джесіка видалила свій пост в інстаграмі після мого коментаря.
Але замість цього вона виклала нову історію з цитатою: «Іноді люди звинувачують тебе, щоб приховати власні помилки». Це було як ніж у спину. Я почуваюся так, ніби вона намагається перевернути все догори дном, щоб виглядати жертвою. Наші спільні друзі тепер діляться. Хтось пише мені, що підтримує, а хтось уникає контакту, ніби я чума. Лаура сказала, що бачила Джесіку на вечірці в когось із наших, і вона поводилася так, ніби нічого не сталося. Це розбиває мені серце. Я думала, що правда буде на моєму боці, але тепер я почуваюся так, ніби втрачаю не тільки Майка і Джесіку, а й усе своє коло друзів.
Чи варто мені продовжувати розповідати правду? Чи краще просто відійти і спробувати забути? Я не знаю, як із цим жити. Оновлення третє. Привіт усім, хто досі стежить за моєю історією. Дякую за ваші повідомлення і підтримку. Це єдине, що тримає мене на плаву в цьому кошмарі. Я сподівалася, що після всіх подій я знайду хоч якийсь спокій, але все стало тільки гірше. Після того, як я надіслала Лаурі скріншоти повідомлень Джесіки, я думала, що правда вийде назовні, але замість цього ситуація перевернулася проти мене. Лаура, здається, розповіла кільком нашим спільним друзям про скріншоти, бо через день Джесіка написала мені гнівне повідомлення в WhatsApp. Вона звинуватила мене в тому, що я зруйнувала її репутацію і що через мої дії її не запросили на день народження нашого друга Кріса, який ми щороку святкуємо в боулінгу в Логан Сквер. Вона писала, що я зробила її життя пеклом і що я ніколи не була справжньою подругою. Я читала це, сидячи на своїй кухні, де досі стоїть той самий чайник, який ми з нею купили разом на блошиному ринку 2 роки тому, і відчувала, як усе всередині стискається. Я не відповіла, але її слова зачепили. Я почала сумніватися, чи не я винна в тому, що все так далеко зайшло. Може, я дійсно занадто жорстко повелася, викриваючи її публічно. Тим часом Майк продовжував писати і дзвонити. Я ігнорувала його, але одного вечора, коли я поверталася з роботи, він чекав мене біля входу в мою кав'ярню. Він стояв там у своїй старій синій куртці, тримаючи коробку з моїми улюбленими пончиками з Donut Wave. Сказав, що хоче поговорити, що шкодує про все і що Джесіка була помилкою.
Я була така втомлена після зміни, що просто сказала йому йти геть.
Але коли я йшла додому, то побачила в інстаграмі фотку, де він того ж вечора тусується в барі з якоюсь дівчиною. Вона сміялася, тримаючи коктейль, а він обіймав її за плечі. Це розбило мені серце. Я не хочу його назад, але бачити, як він так швидко рухається далі, було боляче. Я згадала, як ми з ним планували поїхати в Каліфорнію, щоб подивитися на Тихий океан, і як він обіцяв навчити мене серфінгу. А тепер він із кимось іншим, ніби я ніколи не була частиною його життя. Найгірше сталося, коли я пішла на йогу з Лаурою. Я сподівалася, що вона буде на моєму боці, але вона поводилася якось дивно, уникала розмов про Джесіку і швидко міняла тему. Пізніше я дізналася від Мії, моєї колеги, що Лаура ходила на каву з Джесікою і що вони просто поговорили. Лаура потім написала мені, що не хоче обирати сторону, бо життя складне. Це було як удар. Я думала, що вона моя подруга, але тепер я відчуваю, що не можу їй довіряти. Наші спільні друзі теж почали віддалятися. Наприклад, на вечірці в Кріса я помітила, що люди уникають мене, шепочуться, коли я проходжу повз. Я чула, як хтось сказав: «Сара занадто драматизує». Джесіка, до речі, тепер тусується з частиною нашої компанії, і на її нових постах в інстаграмі я бачу знайомі обличчя, тих самих людей, з якими ми колись разом ходили на концерти в метро. Вони сміються, п'ють коктейлі, а я сиджу вдома і відчуваю себе чужою. Я думала, що викриття Джесіки принесе мені полегшення, що я почуватимуся сильнішою, але цього не сталося. Моя квартира здається порожньою без речей Майка, без наших спільних вечорів, коли ми готували тако і дивилися «Офіс».
Я навіть перестала ходити в Грін Міл, бо боюся зустріти там Джесіку чи когось із наших.
На роботі я тримаюся, але кожен раз, коли бачу пару, яка сміється за столиком, у мене стискається серце. Я почуваюся так, ніби втратила не тільки Майка і Джесіку, а й усе своє життя. Друзів, плани, відчуття дому. Я намагалася почати щось нове, записалася на курси малювання, але навіть там я не можу зосередитися, бо думаю про те, як усе зруйнувалося. Мабуть, я програла в цій історії. Я хотіла справедливості, але отримала тільки біль і самотність. Не знаю, як рухатися далі, коли все, що я мала, розвалилося.
А ви знаєте про подібні випадки? Пишіть про них у коментарях. Друзі, якщо вам подобаються ці історії та ви хочете підтримати канал, приєднуйтесь до спонсорів. Всього за 35 гривень на місяць ви отримаєте ранній доступ до нових відео. Дивіться їх на день раніше за всіх. Натискайте кнопку «Спонсорувати» та станьте частиною нашої спільноти. А у кого немає можливості спонсорувати, можете донатити по 1, 2, 3, 5 гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. А з вами був Смугастий Джміль.